Персика є своє місце, де він може уєдинитися, таке місце його медитації. Він від нас, від наших обнімашок, ціловашок тікає в цю кімнату і тут спить. Це я зайшов його, знайшов, він сердиться. Що, типу, мов, не підходь, не турбуй. Я тут медитую, відпочиваю, набираюся сил, щоб робити тих дики. Це сюди тікає на диван. Ховається тут від нас. Що ти відвертаєшся? Втік від нас, да? Ну добре, відпочивай. Набирайся сил, щоб потім поганяти. Сердиться. Увагу йому приділяю, він сердиться. Таке в нього місце для відновлення енергії.